Нових відкриттів. Вітаю! Сьогодні просто побалакаємо. Тема, теми не буде як такої, буде просто розмовна така всяка діч. В плані того, що зараз відбувається, наприклад, все рівно рабство, як не крути. Всі кажуть, що рабство давно відмінили, давно його нема, але воно є. Дивіться, вам приклад такий наведу. От в дитинстві людина досягає, дитина досягає шести-семи років і вже їй потрібно йти в школу. По закону їй треба йти в школу, по закону вона не має права не піти. Прикольно, да? Ну, не маєш права ти не піти в школу, ти повинен в шість років чи в сім піти. Ти повинен, ти як то вже винен, як ти не підеш. От бред такий. І багато ще різних факторів, які на це впливають. Треба розуміти, для чого взагалі ти це робиш? Для чого це робити? Для чого ти... Не задаватись питанням, для чого я живу, бо це можна загнатися, а іменно для чого я це роблю в даний момент. От я записую відео, для чого я це роблю? Я це роблю для того, щоб, може, комусь ця інформація буде корисна, для того, щоб подивитись на себе збоку, чи мені це підходить, чи мені треба, чи не треба. Поаналізувати себе. Тобто, тим самим я розвиваюсь, тим самим мені подобається такі записувати відоси. Просто я накопичив багато інформації, і її потрібно, скажімо так, транслювати. Бо якщо не транслювати інформацію, яка сидить в тобі, вона буде тебе поїдати. Тобто інформацію треба обов'язково випускати. Випускати, щоб тіло не, не хворіло в цьому плані. Розум треба контролювати. Треба контролювати розум. От якщо там вчитись контролювати розум, тоді ти зможеш контролювати весь світ. Звучить, звісно, сильно пафосно, але це є так. Розум – це могутній інструмент, який можна використати собі на користь. Просто його треба правильно взяти, як ключ на сімнадцять, відкрутити гайку на сімнадцять, а не взяти ключ на сімнадцять, а крутити гайку на дев'ятнадцять, наприклад. І ти ніколи її не відкрутиш, ну, то есть з понятних причин. Якось так. Добре. Достатньо, буду йти готувати рибу, жарить.